Експериментую з нанесенням кирпича декоративного. Ось в мене є така форма. Ось уже я оцю частину димохода зробив. Вже воно такий привабливий вид має. А ось після нанесення форми. Воно ще все не дуже гарне, кострубате. Ну, воно вже трохи підсохло, схватилося. Я беру ось щітку, беру відро з водою і отак зараз покажу, розглажую. Отак. І загладжую шви. І він має більш завершений вигляд. Ну, ось така технологія. Це вже в нас після того, як я розгладив. Ну, досить привабливо виходить.